Найголовніша навичка людини, яка хоче досягати успіхів у спілкуванні, яка хоче отримати своє від людей, яка хоче, щоб її поважали, щоб до неї прислухалися, яка хоче, щоб в неї було багато друзів, повага на роботі, гармонія в сімейному житті. Найголовніший навик – це вміння слухати. Вчені провели досліди і виявилось, що найбільша причина розлучень і конфліктів на роботі – це невміння вислухати, це відсутність діалогу. Тобто 90% людей на планеті Земля розмовляють, щоб сказати, а не щоб почути. Представляєте, от усі ми збираємось і починаємо бубоніти, щоб щось сказати, а нас ніхто не слухає. І правда, це нервує. Ви колись були на тому місці, коли ви щось розказуєте дуже важливе для себе, щось цікаве, а вас перебивають і починають другу якусь історію розказувати. Найголовніший навик – це вміння слухати. Будь то перемовини, будь то сімейне життя, будь то робота, будь то друзі, навчіться слухати. І це зробити дуже просто. Перше, закрийте рота і не перебивайте. Друге, зберігайте зоровий контакт. Третє, якщо вам важко слухати людину, щоб не перебити, починайте про себе проговорювати ті слова, які вона каже. І четверте, будьте щирим, посміхайтесь щиро, будьте зацікавленим людиною, яка розповідає. Можете зробити найпростіший експеримент. Завтра цілий день намагайтесь не жалітися на життя, не намагатися щось донести, якусь інформацію, а намагайтесь слухати людей. І ви побачите, що вони спілкуються з вами з великим задоволенням, вони вам посміхаються, вони вам завжди раді. І якщо ви після цього, після того, як ви вислухаєте людину щиро, зацікавлено, звернетесь до неї за допомогою, вона вам завжди допоможе. Тому що ви дали людині найголовніше – відчуття потрібності. Коли ви слухаєте людину, вона відчуває себе потрібною і вона відчуває, що її цінять по заслугах. А це найголовніше, що одна людина може дати іншій. Це визнання. Зберігайте собі.